Так. Вітаю всіх. Не встиг переключити стрім на горизонтальний перед ніччю мерців. Лише зайшов в гру. Хотів трохи щось десь тут налаштувати. І, коротше, отака фігня мене чекала. І, коротше, от така фігня мене тут чекала. Навіть, бляха ж, не знаю. Опа, а ти як звідси взявся? Як він сюди заліз? Так, не знаю, може тут вікно, ці двері були відкриті. Але це просто капець. Хто дивиться мій канал вперше або дивиться стрім в записі, це канал Once Player. Тут я переважно виживаю в різних іграх, онлайн і не лише. Наразі seven Days to Die. Зайшов в гру, гадав, що буде ніч мерців нині, і просто попав на тих зелених крикух. І це просто... Вони тут мені все розносять. От такі от помідори. Знаю, де вони стільки взялися, хто її сюди погукав. Знову, знову вони ж паскуди мені перебили той стовпчик. Дивіться, йо! Так, оце було дуже, дуже шкода, що я сюди спустився. Тому що зараз тут мені буде, напевне, і зайшов просто, а тут в моїй базі, бляха, ще й не можу стрибнути. Короче, все, фініш. Фініш, вони мене замочили. Що це за фігня, ребята? Я просто зайшов, е, і оця вся катавасія тут вже мене чекала. Ще й до того всього дійсно, блін, розвалили мені стовпчик, перестали йти е, тою дорогою, якою вони би мали йти.
Так, і щось мені потрібно тут ремонтувати тепер. Е, і даже я не знаю, що. Напевне, зроблю пару бетонних блоків. Це я, звичайно, зайшов, називається. Зайшов, щоб померти. А мені писали і казали, каже, чувак, кожним зомбі має бути для них запасний хід, щоб вони, типа, у випадку чого, могли ним скористатися. А я, получається, так до цього й не дійшов. Е- і от е- таке вони тепер зробили. Ну все. Ви вже ж маєте хід, да, сюди? Це просто щось із чимось. Це зараз через кілька хвилин е, буде орда взагалі. Е, а в мене на базі от такі качелі просто. Рюкзак валяється, не можу підібрати. Заспавнила ця крикуха зомбаків чуть ли не більше, чим на орду просто. Дивіться, от зелений опромінений крикун. Треба її шльопнути. Давай, давай, давай. От вона паскудина. Перезарядка. Називається «Зайшов в гру». Це просто дикі щось із чимось. Дивіться, яка там толпень.
Що ж з вами всіма утирками тут робити? Крикух треба вбивати. Чую рядом поряд постріли. Можливо, хтось проїжджав мимо. І побачили, що мене тут очікує просто. Бачу ту крикуху. Мало в неї лишилось хп. А й вона не одна навіть. Так, блін. Зламався. Зламався мій. Цей зламався. Де ремонтний набір? Ось ремонтний набір. Чую постріли. Хтось мені допомагає. З цими ребятами. От і крикун. Так тут просто не те, що підготовитись до орди не встигає. Тут просто капець. Причому, судячи з усього, крикуха спавнить інших крикух. І їх просто стає чим далі, тим більше. От вона ж гадина стрибає до мене. Давай. Навіть стрім не встиг горизонтальний повернути. І ще поки я би возився з цими налаштуваннями, е, гадаю, тут мені би вони вже би рознесли базу. Криків не чую. Можливо, немає більше крикух. І тут залишилось лише перебити цих вилупків, яких вона наспавнила.
Не знаю. Хто дивиться цей стрім або відос, але ще не підписаний на канал, ну, народ, це величезна помилка. Е, того, що тут просто в мене постійно коїться якась фігня. Так, дивіться, як гримнуло. Грім. Ще одна крикуха є. От паскуда. Слухайте, як добре, що мені спільнота сервера кинула цих куль, тому що я би тут просто... Блін, вона ще жива. От же ж... Не знаю, яким цензурним словом назвати цю гадину. От такі в мене получиться невеликий, сумбурний стрім-відос, да? Наче все. Кілька лишилося. Ходе? Що з нею? Е, мабуть, мабуть, рестарт сервера. Представляєте, просто сервер завершив. Сервер завершив е, з'єднання з клієнтом. От е, така штука. От така штука. Сподіваюся, зараз я зможу зайти, і там в мене все залишиться як було, тому що ця крикуха, ну, просто прям прийшла. Прийшла так прийшла, наспавнила ще собі сто п'ятдесят тих же самих зелених крикух. Е, і от, е, от так. Якось. Подивимося, подивимося, наче майже всіх перебив. Сподіваюся, зараз там не порахують, що вони мене вбили, або тих, е, ті крикухи лишилися живі, і це все продовжиться.
Так, окей, сервер перезагрузився. Можу зайти. Стрім вирубати не бачу сенсу. Е, перепрошую, якщо вже дивитесь в записі чи просто на стрімі. Ну, тут я нічого зробити не можу. <laughs> Мушу дочекатися, щоб сервер рестартнув. Наче зараз зайде. Так, і ще й до того всього чую, в нас тривога. Закінчується вже, підказує мені дружина. Не чув початку? Не чув початку, був в навушниках, напала ця крикуха. Е, навіть не зміг би перейти в якесь безпечне місце. Так, спавн, створення гравця, ну ж бо. Сподіваюся. Е, ну ок, їх немає, вже добре. Мій рюкзак валяється на місці, е, а в ньому, ну, небагато речей, але все ж таки було. Е, так. Так. Так, запрошує тут мене е, в паті на Орду. Е, моя база підбита. Не бачу вже сенсу тут ремонтувати, дуже мало часу залишилось. Так, я... Е, блін, да, дивіться. Коротше, вибили мені тут е, кілька шматків. Так, і в мене ще й типа все, да? Треба якось наверх забратися. Це я просто розумію, зайшов на ту крикуху. Так, ну тут треба якісь сходини, закруглені сходи в мене стоять. Отак хоча би, та. Е, дивимось, давайте. Так. Е, проблеми в мене, проблеми. Закриваємо свою базу, щоб ніхто без, як то кажуть, е, гості не прийшов. Треба взяти хавчика, все лишнє поскидати.
Так, їжа. Їжа, хавчик, кулі. І терміново їхати до паті. Так, куди мені потрібно їхати? Аж туди. Так, три кілометри. Три кілометри, друзі, їдемо. Їду на базу до Андрія, щоб встигнути е, знову з народом із сервера в великій паті просто на Орду. Будемо зараз дивитися, як воно це все получиться. Два з половиною кілометри. Дивіться, тут е, куча знайомих імен. Всіх знаю. Всі туди збираються. У нас уже семеро буде. Гадаю, це буде дуже серйозна орда. Побачимо, два кілометри лишилося. Не так багато. Да, невдало, дуже невдало прибігла та крикуха. Би вона не прибігла на цей раз, е, зустрічав би орду просто в себе на базі. А так вони її покоцали. Часу ремонтувати вже не особо залишилось. М-м, тут хоча би встигнути. Ну, хоча я думаю, що я встигну добратися до бази Андрія. До того ж всього. Так, блін. Не потрібно, мабуть, було з'їжджати з дороги. Так, тут розвалю мотоцикл зараз собі в ці блоки. Можливо. Так, ой-ой, ні, щось тут.
Тут ще, дивлюся, може, палива зараз не вистачити. Щоб ще не прийшлося бігти. Не передбачив я цього всього, геть не передбачив. Так, блін. Досвіду має піднятись, напевне, неймовірна кількість. Людей багато. Орда прийде, навіть не знаю яка. Тож подивимось. Що? О, яма, блін. Хтось тут копав. Подивимось, що з цього наразі вийде. Так, це десь тут? Е, не з тої сторони під'їхав, да? Треба було геть з іншої сторони заїжджати сюди. Так. Ну ок. Я добрався. Всі добрались. Так, не з тої сторони вхідна база. Все електрозабори. Такий, ще би не хватило мені тут спритності застрибнути.